Учора завершився сьомий міжнародний одеський марафон самоперевершення. А звичайні бігуни після такого навантаження ледь ходять, і якщо ходять, то на напівзігнутих ногах. А наш сьогоднішній гість, учасник вчорашнього марафону, забігу, марафони, ветеран області, який пробіг уже тринадцять марафонів, інструктор з саносвіти, бакалавр Херсонського обласного центру здоров'я та спортивної медицини Олександр Свистович, почувається просто прекрасно.
Ну, добре, добре.
Доброго вам ранку!
Добре. Не прекрасно, але добре.
Не прекрасно, а добре?
Ну, це е, нічого не болить. Як правило, ноги болять, тіло болить, голова не свіжа в більшості людей, ну, хто не, хто не тренований.
Угу. Угу.
Ну, а я тренована людина.
Угу. Тому ви почуваєтесь добре.
Так, тому вже як почуваю себе на чотири з плюсом.
На чотири з плюсом.
Так.
<laughs> Усім би нам, знаєте, чесно скажу вам, усім би нам почуватися на ваші чотири з плюсом, <laughs> а в моєму випадку, мабуть, це було п'ять з плюсом.
Енергія.
Поділіться враженнями про вчорашній марафон. Що там відбувалося, який, яка дистанція була подолана?
Ну, марафон цей проводиться вже сьомий раз в Одесі. Рівень його підготовки як європейський, а приймають участь люди різні.
Угу.
Від, від діючих спортсменів серйозних до любителів, які, ну, можна сказати, тільки, як кажуть, стали на шлях бігу.
Угу. Угу.
Тобто цей марафон, чим він добрий, корисний, гарний, що він сприймає всіх людей різного ступеню, да, да, вікової категорії, само собою.
Різні вікові категорії і різна, різний рівень підготовки.
Так, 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 ступеню підготовки. Там головне завершити марафон, завершити. Тобто людина може бігти дуже помалу, дуже швидко, в середньому темпі, як вона може.
Угу. Яку дистанцію ви здолали?
Я здолав сорок два кілометри, сто дев'яносто п'ять метрів.
Але були і напівмарафони, і міні-марафони.
Так, і, так, був, да, напівмарафон був двадцять один кілометр сто дев'яносто п'ять метрів і е, міні-марафон чотири кілометри двісті метрів. Це для дітей, там, для людей, які не можуть бігти більше.
Угу.
Тобто е, оце підхід, е, такий, знаєте, як кажуть, толерантний до різних людей, до різних дистанцій. Підхід, ну, взагалі, це марафон для людей, для душі, для прогресу, для того, щоб полюбити цей біг, розумієте?
В першу чергу.
Бо люди багато, ну, біг не люблять, подавляючи більшість. Чому? Людина тільки прискорюється, тільки прискорюється, в неї задишка починається, тахікардія, прискорене серцебиття, в неї виникає дискомфорт, їй не подобається, вона каже, навіщо мені це треба, я краще буду жити, як я живу.
Угу.
<laughs> Але біг, і оце змагання, то, що я був, він, оце змагання, воно дуже дало прогрес, якби людині дає і в фізичному, якби, направленні, і в моральному, і в, і в інтелектуальному, і в духовному навіть. Якщо людина з розумом, безумовно, біжить і не, ну, як кажуть, цей марафон називався, називається самоперевершення. Тобто людина якби сам себе трошки або більше, ніж трошки самоперевершує. Тобто стає на іншу сходинку фізичного розвитку, інтелектуального, духовного розвитку.
Угу.
І от тому на цей марафон я постійно їжджу.
Бо там, так, сім разів.
Скільки ви вже там разів були?
То був сьомий марафон, то я, можна сказати, ну так, трошки якби скажу, ну, як воно є. Я єдиний марафонець в Україні, який пробіг всі ці сім марафонів.
Угу.
Тобто я був, так скажемо, от вчора дали таку, да, так, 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 вчора дали таку, таку медаль, таку гарну, бачите, дуже гарна медаль, як, як на е, Нью-Йоркському марафоні, там, на Берлінському, на різних там серйозних марафонах, така ексклюзивні такі, да, ексклюзивні дуже серйозні медалі дають.
І у вас є відзнаки, по- покажіть нам. Зараз оператор зловить картинку. Ну, ви ж сказали, що рівень підготовки.
Ем, так, так, так.
Ось іще покажіть.
Ну це вчора дали, ця медаль ще була друга за третє місце в своїй віковій групі. Е, моя група п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять років. Тобто мені вже, ну, е, зараз оце про результат хочу сказати.
Який результат показали? Задоволені взагалі своїм результатом особистим?
Як ми всі знаємо, вчора було штормове попередження, там та і вітер був дуже сильний. І цей марафон е, е, нас якби вчора пустили по трасі е, дуже складній. Тобто мали марафон, як, якби, ну немає. Так, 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 трошки змінили трасу, да, і були гірки.
Змінили трасу за ці сім років?
Тобто було в одну сторону п'ять гірок і в другу сторону п'ять гірок і спусків. Тобто в середньому е, треба було пробігти десь сорок гірок.
Угу. Навантаження було більше.
Це дуже серйозне навантаження було, плюс вітер сильний був, було дуже зимно, дуже холодно. А, але це ж тому самоперевершення, розумієте? І це я от після тридцятого кілометру якби біг дуже добре, а вже після тридцятого починаються інші обмінні процеси, зміни в системі кровоносно-судинній, там м'язові, ну досить серйозні зміни.
Угу.
І якби вже біг, швидкість зменшилася, розумієте?
Угу.
І тому вийшло три години, сорок одна хвилина, п'ятдесят вісім секунд, майже три години сорок дві хвилини. Ну це, якщо так розібрати, то досить серйозний результат з точки зору погоди.
Я вам чесно скажу, от і для мене ем, чотири кілометри – це, в принципі, сорок хвилин.
Угу.
А якщо порівняти з вашим результатом, то ви набагато швидший. <laughs>
Ну, ну, ясне діло, я біг десь по кілометр в середньому вийшло по п'ять е, хвилин десять секунд. А в тому році, коли ми бігли по менш складній трасі, то в мене було п'ять двадцять один.
Угу.
Ой, вибачте, три години двадцять одна хвилина. Якщо цього року три години сорок дві хвилини, то того року було на двадцять одну хвилину краще результат.
Угу.
Бо була, так, так, а оце, оце, оця медаль дуже гарна нам того року дали, отаку гарну, дуже така, так само, бачите, така ексклюзивна така гарна медаль нам давали теж за те, що ми досягли фінішу.
Але ж умови були трошки краще. краще.
І так, е, і тому, е, бачите, і оце ж, оці гірки, вони якби дуже серйозно е, збавляють темп. Але людина саме перевершує себе, вона напружується, вона хоче е, досягнути мети. Розумієте? І це дає захист людині в сьогоднішньому світі. Тобто людина стає більш впевненою після марафону чи після, просто після бігу. Вона стає е, більш розкутою, вона любить людей, вона ем, розуміє людей, вона не буде йти на, кажуть, на якісь
А соці...
Крайнощі, крайнощі, так, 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 так.
соціальні вчинки?
Тобто оце, оце дає біг, оце дає рух, розумієте? Тому всі кажуть, рух, це, е, так, це життя, це все вірно, але рух є різний.
Угу. Рух – це життя.
Є теніс можна грати, можна грати в футбол, можна грати в волейбол, можна гра-, бігати.
А чому ви обрали саме легку атлетику?
Але справа в тому, що я ще і, і граю в футбол досить добре, і гр-, досить гарно граю ще в волейбол досить добре, бо я займався, бо я в своєму житті займ-, біля семи видів спорту я, в мене бу-, я займався семома видами спорту.
Угу. Ага, тобто легка атлетика все ж таки не провідний ваш напрямок.
Так, це, це, це ні, був, був непровідний, а от сорок, так, з сорока шести років, мені зараз п'ятдесят шість майже років, п'ятдесят п'ять з половиною, то я, е, це легка атлетика для мене стала провідним видом спорту десь з сорока шести років.
А зараз став провідний.
Я почав сам знову займатися, тренуватися рік-два, а потім познайомився з тренером дуже гарним з училища фізичної культури, такий є Володимир Дмитрович Чертоляс. Це один з найкращих взагалі тренерів, я вважаю, в Україні.
Угу.
Е, на, іменно, іменно по, і на середній дистанції він дуже гарний, і на довгій дистанції, тобто на десять кілометрів, на, на півмарафон і марафон він тренує.
А як?
Він
А як ви думаєте, якби не, не трапився на вашому життєвому шляху цей тренер, ви б змогли б досягти ось таких результатів?
ні, навряд, навряд. Марафон це навряд.
Угу.
Бо, бо це дуже серйозні нагрузки, це має бути дуже серйозні тренування, це, е, десь на тиждень має бути вісімдесят, е, сто кілометрів, це мінімум трен-, е, кілометрів на тиждень маєш ти пробігти тренувань, вісімдесят-сто кілометрів, а краще більше.
Пробігу. А треба весь час, скажіть, будь ласка, кожен день бігати?
Так.
Чи можна там, ти перепочиваєш, перепочиваєш, там маленьке навантаження даєш, а вже перед марафоном безпосередньо в дорогу?
Е, є, ну, то для того ж, для того ж існує тренер, бо він дає, кажуть, знаєте, пе-, пе-, наприклад, понеділок в мене, як правило, вихідний, так сьогодні в мене є вихідний. Завтра так само буде, після, бо після марафону треба десь чотири-п'ять днів, п'ять днів відпочивати треба.
Відновитися.
І, і от ви правильно зараз сказали, е, що треба дуже якісно харчуватися. От чому я тим, чим я займаюся, тобто здоровим способом життя, тобто мої ха-, харчування, лікарські трави, мед, ото, що я людям рекомендую, я сам на собі це все перевіряю. Тобто після марафону я дуже тонко харчуюся, займаюся собою, і людина за три, чотири, п'ять днів оновлює організм досить серйозно.
Угу.
Клітини оновлюються, кровоносна судинна система дуже якісно. Тобто після кожних тренувань, а тим більше після таких змагань, після трени-, після марафонів, треба дуже якісно харчуватися.
Дуже важливо відновити свої сили.
Так.
Я хочу повернутися ще до марафонів.
Так, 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 так.
тринадцять марафонів ви вже пробігли.
Так, так.
Така <laughs> цифра.
Ну і що, то, то, тому, тому може вчора було...
Не боїтеся?
Ні, я навпаки, я не, ні, ні, зовсім не, зовсім не, не боявся і не було страху, впевненість.
Не боялися вчора їхати на марафон, ні?
Е, знаю, що цю дистанція, мені знайома ця дистанція, просто трошки не знав, що буде така, е, іменно тра-, і дещо інша траса буде, але, але я вже біг її у дві тисячі дванадцятому році, цю трасу я вже біг, тоді було кращий результат, але не було вітру, не було, дуже гарна погода, тихо, біля моря, траса здоров'я в Аркадії в Одесі.
Угу. Погода неочікувана і траса інша. Подихали оцим повітрям, оздоровилися, оновилися.
Так, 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 повітрям, так, так. Але вчора, я ж кажу, було дуже зимно, дуже вітер сильний, і це дистанція, але задоволений, що як кажуть, так, так само перевершив сам себе, досягнув результату.
Саме перевершив.
І таким чином, і ще, до речі, скажу, бігло десь біля п'ятсот двадцять п'ять людей було, так, десь сто двадцять п'ять марафонців і біля чотирьохсот напівмарафонців.
Ого. Угу. І ще зовсім трошечки я дивилась по реєстрації, я заходила на сайт, попередньо необхідно було зареєструватися, я дивилася, скільки ж учасників.
Так, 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 так.
То найбільша кількість вона була на напівмарафоні.
Напівмарафонці, да, бо, бо це дистанція, розумієте, от в чому секрет. Я на півмарафон, наприклад, біжу от, з чотирьох хвилин кілометр, по три п'ятдесят я біжу кілометр на півмарафон.
Угу.
Уявляєте, в чому різниця між напівмарафоном і марафоном?
Угу. Угу. Угу.
Бо тому що після двадцять один кілометр, у мене навіть серйозний результат в моєму вікові, одна година двадцять одна хвилина тридцять три секунди. Це один з найкращих результатів по моїй віковій групі в Україні.
Угу.
Один з найкращих, десь трійку я попадаю. Але вже після двадцять п'ятого тридцятого кілометру вже організм зовсім по-іншому реагує на нагрузку, розумієте? От в чому секрет, що пробігши на півмарафон за одну годину двадцять одну хвилину, ну, здається, ну ще раз так пробіжи, і буде два сорок два марафон, та то взагалі на, на, на Нью-Йоркському марафоні, якби я так пробіг два сорок два, наприклад, то я був зайняв би перше місце і отримав би досить пристойний грошовий приз в доларах.
Угу. Угу.
Але це неможливо пробігти на півмарафон, і так само другу, другу половину.
Тому що
От в чому секрет марафону, бо люди кажуть, а що там, пробіг там по о, на півмарафон, там, чи тридцять кілометрів. А справа в тому, що марафон тільки починається після тридцятого кілометра.
я теж про це читала, дуже цікавий феномен.
В чому секрет? Так, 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 бо вже починається, людина вже, знаєте, яка себе вже, так, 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 в неї вже, вибачте, вуглеводи вийшли, вже глікоген почав вступати в, так, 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 якби, так, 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 зовсім інші біо, біохімічні процеси.
Перезапускається організм. Та там інші хімічні процеси вже починаються.
І от в цьому секрет, що для цього дається тренування, для цього людина займається собою, для цього тренує дихальну систему, кровоносно-судинну, м'язову, кістково-м'язову систему, підводить себе до цього, готує себе до цього. І тому імунна система, як правило, марафонця настільки міцна і така і, і, і дуже гарна, якщо він правильно, звісно, харчується, не порушує спосіб життя, то людині нічого не страшно, ні грип, вірус, ніякі хвороби.
Угу.
Як правило, марафонці не хворіють на онкологічні захворювання. Чому? Тому що е, такий фермент виділяє такий супероксид дисмутаза, є, така, є такий фермент, який дуже сильно, доведено вченими, бореться з онкологічним процесом в організмі.
Організм потренований. І це саме виділяється під час бігу, такого тривалого.
Так, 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 іменно під час бігу, безумовно, оце, оце треба наголосити, так.
Олександре, оці тринадцять марафонів, які ви пробігли, і у нас тут безліч нагород. От можете виділити якусь таку особливу нагороду і особливий якийсь марафон, який, окрім ось вчорашнього, який найбільше вам запав у душу?
Ну, най, е, з, з, значить, з одеського марафону можу назвати ось цей марафон. Ось цей от перше місце, це було, так, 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 отака дуже гарна медаль.
Покажіть нам.
У дві тисячі тринадцятому році отака була медаль на цьому марафоні одеському. Була дуже, е, теж була погода, до речі, була тоді погода ще гірша, ніж вчора. Але був серйозний марафонець з Росії, такий Звєрєв, от у нього прізвище таке цікаве, бо він, як, вибачте, багато тренується, багато бігає. В нього був двісті дев'яносто третій марафон. Він бігає Він бігає кожні три-чотири тижні марафон.
Слухайте.
Це не, це не вірний шлях, це, не, п- е, е, це помилка.
Це все зношування організму передчасне.
Він, він ризикує, так, він ризикує, але в нього виходить і він бігає дуже багато. І т- тоді він приїхав, і всі думали, що він переможе в цьому марафоні. Але мені вдалося його перемогти. А я мав тільки сьомий марафон. Ну, це я не хизуюся, а просто кажу, на- наскільки я зміг, зміг себе на, так, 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 на, на, так, так, був, наскільки був підготовлений краще в той час, а він був трошки десь гірше і десь недо- недооцінив десь мене, і я його де- на, на фініші я його переміг.
Ну, я зрозуміла, це те, що з душі збереглось. Найкращий емоційний такий заряд.
І це всі, всіх здивувало, е, що я зміг такого марафонця сильного перемогти. Оце був цей марафон, можна, з- можу згадати, і оцей марафон того року, того року в Білій Церкві, це вже професійний марафон, це, якби, скажімо, такий марафон професійний, напівпрофесійний, любительський, а це вже марафон першість України по марафонському бігу серед всіх ведучих спортсменів України.
Угу.
Я так само, ну це було моє найбільше досягнення е, в такому, скажімо, професіональному і напівпрофесіональному спорті.
Тут навіть медаль відрізняється від інших.
Так, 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 це, так, так, це пере-, я став чемпіоном України по марафонському бігу у віковій категорії п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять років. Того року в Білій Церкві. Це проводиться раз на рік, в жовтні місяці проводиться чемпіонат України.
Ага.
І я от там, м, виступив досить, досить пристойно, мій час три години сімнадцять хвилин.
Угу. І теж краще, ніж
Е, так, так, це набагато краще, бачите? І, а мій найкращий результат три п'ятнадцять, е, тридцять три.
пане Олександре є.
Мета, мета, мета на Білоцерківському марафоні, зараз ми з тренером готуємося, вибігти з трьох годин марафон. Тобто бігти два, так, так, д-, д-, два п'ятдесят вісім, ні, два, дві години п'ятдесят вісім хвилин, два години п'ятдесят дев'ять хвилин.
Ви хочете щось на сімнадцять скоротить хвилин. Навіть на двадцять хвилин <laughs> хочете скоротити.
Ми зараз будемо готуватися поступово десь, е, з травня місяця, коли я прибіжу, е, на півмарафон, має бути в Новій Каховці, до речі, на півмарафон, дуже серйозний.
Угу. У вас уже серйозні плани на майбутнє.
Так, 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 так. І, і, і так, і оце ж на літо вже, е, є плани, вже готуємося, щоб в, на Білій Церкві пробігти з трьох годин.
Розплановано все.
Це дуже досить складно, але я, я така людина, що якщо ставлю мету, я буду і ті-, не вийде, знову буду тренуватися, знову буду тя-, ну, я така людина.
Все правильно, до великих перемог треба робити поступові кроки.
Так, так, так. Так, бо, бо кожна справа, кожна справа, люба справа, яку, е, ну, має, базується іменно на, е, знаєте, цілеспрямованості, поставити мету, не боятися, так, так, йти до неї.
Угу. І її досягти. Можливо, не з першого разу. Пане Олександре, у нас є телефонний дзвіночок, я впевнена, що хочу, щоб ви поділилися своїм досвідом.
Дякую.
Якщо ви нас дочекалися, ми вас слухаємо. Доброго ранку.
Доброе утро.
Добро.
Вот вы рассказывали, что вы очень э, усердно готовитесь, и все-таки тридцать километров — это же огромная нагрузка, и прежде всего на мышцы. Скажите, после марафона наступает вот такое вот состояние крепатуры? Вот у меня оно бывает. Скажите, а как от него избавиться? Вот мне говорят, что нужно принимать горячие ванны.
Как вот избавиться от этого? Или у вас этого не, этого не бывает, хотя нагрузка огромная?
Угу.
Спасибо.
Е, Дякую за запитання. Е, Ну, по-перше, ви сказали, там тридцять кілометрів, здається, я про- пробіг вчора сорок два, якби. Ну, е, крепатури в мене немає зараз. Але так, так, тому що я да, після першого марафону була досить серйозна крепатура, кажу так відверто.
Бо ви цим займаєтесь весь час.
Після другого так само було, не, вже менше трошечки. Після третього було так само, як після першого, бо то ніхто не знає, як організм зреагує. Після четвертого набагато менше, п'ятий, шостий, сьомий практично вже майже нема, не було крепатури. Тому ви задали гарне питання. Ванни не бажані гарячі, про які вам рекомендують. Треба просто після марафону, багато людей після бігу, після марафону йдуть в сауну. Знаєте, приймають, йдуть або в баню надовго.
Угу.
Я не рекомендую цю процедуру.
Угу.
Просто прийняти краще ванну або душ. Тому що після теплий, теплий, такий приємний, такий досить приємний, такий, щоб не не було зимно після душу.
Гарячий? Теплий, не гарячий. Угу.
От я, от знаєте, от як в ванні, там чи я під душем, мені гарно, комфортно, але не, не гаряче, але приємно.
Угу.
Прийняти душ, просто обмитися, помитися, кажуть, ще краще трав, трав'яним настоєм з трав себе обдати краще, або в ванні полежати, як я це з травами можу полежати, бо я сам ще травник, я ще фізіотерапевт, займаюся травами багато, у мене багато трав різних, я знаю різні склади е, зробити собі, і в ванну вливаю, і можу в тій ванні, як колись е, Клеопатра приймала різні ванни, так от я десь трошки, як я не Клеопатра, ну, але щось з тої опери, пробую щось таке, так, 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 такі, да, да.
Клеопатра приймала ванну з молоком. Але це, це, це той підхід, який допомагає вам відновитися.
І, і, і обов'язково робити, я вам бажаю і собі, і всім спортсменам робити самомасаж. З хондроїтин є такий спасатель хондроїтин є, продається в аптеках. Є е, багато є бальзамів і гелів, е, спасательний круг доктора Рейтера.
Угу.
Мало людей це знають. А там дуже багато є казкових е, оцих от гелій, іменно зв'язані, які направлені на суглоби, на м'язи.
Спасательний круг називається серія, так?
Так, серія «Спасательний круг», і там треба знайти гелі бальзами, які направлені іменно на суглоби, на м'язи.
Угу.
Це пчеліний бальзам, наприклад, ну, якби, ніби це не реклама, просто порада така. Потім є бальзам мурав'їни, мурашини, ну там мурав'їни пишеться.
А воно трошки повинно щіплити, я правильно розумію?
Вона трошечки попікає, бо там є, бо там є камфор, там є хондроїтин, там є, ну, там є, коротше, так, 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 так.
Ефірні олії, я так зрозуміла.
І там різні трави, там є екстракти різних трав. І то треба знайти такі, от, там десь їх чотири, чотири-п'ять отаких от бальзамів гелей.
Угу. Угу.
Дуже якісно допомагають. Просто я, от, я вам кажу відверто, я от промасажувався вчора, приїхав з Одеси, промасажувався і, і ніби марафон не біг. Ну, я мас...
Ну, от бачите, все одно ви почуваєтесь прекрасно, а ви мені говорите, що добре.
Ні, ну, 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 я ж, ну, я ж не буду казати, знаєте, вибачте, ну, занадто, що люди ж не повірять, кажуть, ну як це, людина пробігла сорок два кілометри і почуває себе сто процентів.
<laughs>
Ну я, чесно кажучи, відверто почуваю добре, дуже добре. Ну, настрій гарний, да.
Пане Олександре, от чи...
Хочеться світ обійняти, як кажуть, І вас теж.
<laughs> Ну, ми після програми це обов'язково зробимо.
<laughs>
Скажіть, будь ласка, м, під час бігу можна з- в таких величезних дистанціях, можна зупинятися, пити воду чи щось там таке?
А там, по- безумовно, по трасі є пункти харчування, пункти, де, де дається вода, де дава... От чому ще сила цього марафону, що, що там даються різні напої, на- такі цікаві, наприклад, імбірєвий напій був, клюквіний напій був, те- медовий, на- медова вода.
Можна навіть продегустувати ті речі, які ніколи не куштував.
Так, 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 біжиш, біжиш, береш е, кажуть, скляночку, там, точніше, стаканчик цей, і так випиваєш і біжиш далі, так.
Мгм. І біжиш далі, не зупиняючись.
Ні, може зупиняючись, може, хто як хоче, то людина, людина на трасі, вона може зупинитись, випити і побігти, може, ну, бігти пити. Банани були, яблука були, лимон, е, фініки, тобто був досить серйозний, так, тобто, люди, люди, тобто людям дає, да, трав'яний, трав'яний чай, звичайний чай був, тобто людина могла вибрати собі, що їй треба, по, по її, так, так, по самопочуттю, і, і як вона вірить в те, що вона робить.
Те, що швидко розганяє вуглеводи, додає. По самопочуттю.
Я, наприклад, не їм, коли біжу, рідко, в основному я п'ю, п'ю, п'ю напої, і деколи буває банан, кусочки банана кладу в рота, але я не їм, а, знаєте, як кажуть, розжовую, розжовую, тримаю в роті.
Це вам заважає? Для чого?
Біжу, а тому що через е, язик, через полость рота гарно всмоктуються мікроелементи, вітаміни. Бо якщо я ковтну, наприклад, той банан відразу, то він попадає в шлунок і дуже там довгий процес. Довгий процес, знаєте, як кажуть, засвоєння буде трошки.
Угу.
А мені треба ще енергію ж отримати. Тому я кидаю два фініки, так само їх розсмоктую, потім добігаю до столика, беру воду і, знаєте, і п'ю воду, і виходить, що фініковий такий напій у мене виходить, розумієте?
Угу. Угу.
Дуже добре. Отаку грамоту нам дали вчора, дуже, дуже таку гарну, таку, о, таку гарну, да.
Нам уже час завершувати, але о, я о, хотіла ще й в нас, до речі, там є замальовка у режисера м, відносно марафону, який ось відбувся у позаминулі вихідні до Дня визволення нашого міста.
Так, так. Так, так, так. Так, це ж я.
Це ж ви, зрозуміло.
<laughs> Так, це ж я. Так, так, це пробіг же був.
<laughs> Трошки розкажіть про цей пробіг.
Так, так.
Пробіг, не марафон, пробіг, я вибачаюсь.
Так, це було, значить, кожного року на день визволення міста Херсона, тринадцяте, значить, березня, проводиться у нас пробіг легкоатлетичний, присвячений визволенню міста Херсона від фашистських загарбників. Якби, якби я допомагаю нашому управлінню молоді та спорту міському, допомагаю цей пробіг проводити, допомагаю. Було біля сто три людини бігли цей, значить, пробіг.
Угу.
Декілька десятків, десь п'ятдесят з чимось людей, п'ятдесят шість людей, здається, п'ятдесят шість людей бігло сім кілометрів. Це дистанція для юнаків, там, дівчат, для ветеранів таких, а вже так для більш старших юніорів і для чоловіків, кажуть, мого віку навіть, і інші, трошки старші, ми бігли тринадцять, тринадцять з половиною кілометрів.
Тринадцять з половиною.
Ось так, десять, десять, десять медаль мала бути.
Для вас це я скажу.
Ось медаль, ось, ось.
Ану, показуйте медаль нашим телеглядачам.
Отака от, отаку, отакі медалі ми людям давали. Ну, це медаль за перше місце, те, що я теж так само трошки, якби все.
І побили особистий рекорд.
Так, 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 і побив, так, так, і побив особистий рекорд.
Пару слів.
Тобто підготовка досить серйозна була в мене на цей пробіг. І п'ятдесят дві, п'ятдесят дві хвилини, так, п'ятдесят дві хвилини сімнадцять секунд.
І своєрідна це була така розминка перед марафоном. Угу.
Це по три хвилини п'ятдесят дві секунди кілометри, якби швидкість. Так, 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 так.
Нереально для мене тут цифра, чесно кажучи.
Ну, досить пристойний результат. Всього-навсього на дві секунди краще, ніж мій попередній, але попередній був у дві тисячі тринадцятому році. Тобто за, за три роки виходить, що я не погіршився.
Угу.
Бо тоді мені було менше років, а зараз мені на три роки я старший, а результат кращий.
Угу.
І міг би пробігти ще краще, але там трошки завадило, ну, є там нюанси на краще.
А я, я думаю, що в наступному році ви така людина, яка цілеспрямована і спробує ще раз побити рекорд.
Безумовно, безумовно.
І нашу розмову мені хочеться, знаєте, чим підсумувати? От що мені запам'яталося, що от є така народна мудрість: очі бояться, а руки роблять, ну, ноги роблять. Так? От вона, в принципі, справедлива для будь-якої сфери нашої діяльності, і здавалося б, що нереально подолати от, отакий марафон сорок один кілометр, сто дев'яносто, сорок два кілометри, сто дев'яносто п'ять метрів.
Так, так. сорок два, сорок два. сорок два.
Нереально, але реально. Тільки треба до великої мети йти поступово і не здаватися.
Безумовно, так.
Хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні в нашій студії був марафонець-ветеран області Олександр Свистович.